Всіх вітаю із магазина Roshen, із фірмового магазина Roshen, який є по всій Україні. Хочу вам показати ціни саме на вагові цукерочки. Я якось робила огляд і також новиночки покажу. І у них вже Пасха з'явилась на Великдень. Розкажу вам, <laughs> з чого вона. Так, ромашка. Ну, ромашку всі знають, цукерки. Зараз на них знижка діє. Ще до наступного вівторка їх можна купити за 22,94, а так ціна майже 27 гривень. Ціна за 100 грам. Хола гранола, такі цукерочки хрусткі, мультизлаки в поєднанні з насиченим смаком темної глазурі. Хола гранола зараз коштує 12,39, але це ціна до 14-го, а так її ціна 24 гривні. Я заокруглюю. Тут знижка також на червоний мак. Оця знижка діє знову таки, о, а тут да, до 14-го також діє. Червоний мак всі знають. Зараз на них ціна 39 гривень, а так 46 гривень. І тут у нас шалена бджілка, різні смаки є. Червоні ягоди, лайм, суниця, вишня, грейпфрут, апельсин. 13,98, а так 16,45. Це просто акційні позиції. Далі. Також тут стоять дві акційні позиції, я вже скажу, і просто огляд цукерок зроблю. І новинок. Тут вигода мінус 25% при купівлі упаковки за кілограм. От у них є такі фасовані цукерки Roshen за кілограм, ліщина 344 гривні 62 копійки. Це ціна за кілограм, а так вона коштує 459,50. Тільки до 14-го. Ось оця ціна, це до 14-го. Далі вона вже буде коштувати дорожче, більше, ніж на 100 гривень. Тут також два види ось оцих крок, вафлі Джані Крок Мілк і Чоко. По 192,15 за цілий кілограм, замість 274,50. Ось така ціна, але це до 14-го. Так вони будуть коштувати 274,50. Тут цукерочки Камерелькіно, барбарис, льодяники, отакі звичайні барбариски, карамель зі смаком барбарису коштують 12,95 за 100 грам. Карамелькіно, знову дюшес 19,95, така ж ціна, як і на барбариски. Оці дорожчі, Мінтекс, м'ята, ментол, ну такі як горло, коли болить, також можна, я так вважаю їх. Так, освіжаючі льодяники, карамель з м'яким солодкуватим та насиченим смаком, що поєднує садову і перцеву м'яту та ментол. Оці 13,98. Ще є Мінтекс також. Мінтекс плюс лимон та ментол. Ух ти. Тут іще з лимончиком такий Мінтекс. Мені подобається, що вони такі невеличкого розміру. Освіжаючі льодяники, карамель зі смаком лимону та ментолу. Беррі, ягідні смаки, мікс карамелі з жувальною начинкою зі смаком фруктового коктейлю. Вишня, синя малина, ягідний пунш. 13,98.
Juice Mix. Оці Juice Mix, різні смаки тут: вишня, апельсин, лимон, це льодяники з карамельною начинкою 12,95. Food Genta, якось так. Я все запитала, як правильно називається, і вже забула. Мені тут екскурсію провели. Food Genta. Молочна цукерка типу ірис з ніжною молочно-тираженої маси. 14,59. Далі такі джеллі, мікс желейних цукерок, різні смаки, апельсин, полуниця, малина, ось такі вони. Як зверху така трішки як присипочка на них є. 13,98. Далі шалена бджілка, вона в акції 13,98, там я її показувала. Тут манкі-банки, ось такі смаки різноманітні. Це у нас мікс ніжного тофі з желейною начинкою зі смаком полуниці, чорниці та апельсину. 16,95. Так, далі еклер. Ніжна м'яка молочна карамель з какао начинкою 18,69. Намальований дуже смачний, я не куштувала еклер. Так, далі Milky Splash. Також виглядає, да, смачно, 24,20. Це у нас м'яке вершкове тофі з ніжною молочною начинкою. Тофіліні зараз коштують 24,20. Тофі з шоколадним смаком. Далі Джаміс 16,45. Крок 23,99. Тут у нас глазурована хрустка арахісова карамельна паста. Чоколарки, чоколапки. <laughs> Глазуроване ніжне тофі з подрібненим арахісом 24 гривні зараз коштує. Кенді Нат коштує 24 гривні. Це глазурована м'яка карамель з подрібненим арахісом. Нугай карамель з арахісом Кенді Нат 24 гривні. Тут міні-шоколадка. Така ось мікс чотирьох видів. Плитки чорний, білий, молочний з тертим лісовим горіхом. 89,50 за 100 грам. Ось такі медальки. Медаль шоколадна. Так виглядає прикольно. Ну, це десь в подаруночок покласти. Ну, виглядає так дорого, я б сказала. Ну, для якогось, може, ну, на подарунок щось може, відзначають люди, то таке підійде. Мені подобається, до речі. 96,50 ціна за 100 грам. Ось такі гарненькі марципани. Мені дуже подобається ця упаковочка. Колір марципан ароматний, мигдалевий марципан, вкритий чорним шоколадом. Ексклюзивно в магазинах Roshen. Ось такі шоколадки бувають тільки в магазинах Roshen. 94,50 за 100 грам. І тут також ексклюзивно в магазинах Roshen ось такі Такі, знаєте, як начебто ручною роботою ці льодяники, коли там дивишся в майстерні, як вони роблять оці льодяники, то схоже, да, так посередині такий візеруночок виходить. Мікс льодяникової карамелі ручної роботи. Ой, я її не прочитала точно. Зі смаками грейпфрут, полуниця, яблуко, вишня та лимон 49,90. Ну, видно, що тут ручна робота. Гляньте, як красиво зроблено. Дуже прикольно. У нас була майстерня карамелі раніше в Одесі, мені дуже подобалось дивитись. Нагадую, у них отака подарункова коробка для цукерок продається за 35 гривень. Ну, виглядає дорого, багато, красиво і зроблена якісно. Якщо, ну, щось покласти сюди, ось так, до прикладу, медальку, щось таку. Гляньте, як гарно все це виглядає. Дуже мені подобається, яка красива коробочка ця. <laughs> Прям класна, золота всередині. 35 гривень. Для подарунка те, що треба. Джандуджа 119,80. Ось такі. Це досконале поєднання натуральної пасти з відбірного лісового горіха та молочного шоколаду. А тут вишуканий смак шоколаду, пасти з лісового горіха та дрібного цільного фундука по 119,90. Так, і отакі трюфелі тут продаються. Трюфель тут є тільки одного виду в Roshen. Оце такий шоколадний ганаш з додаванням французького лікеру Куантро, вкритий чорним шоколадом та какао-вуаллю. Ексклюзивно в магазинах Roshen 99,80. Далі Монблан. Монблан тут раз, два, три, чотири. Чотири види зараз уже Монблану. П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі вони по 63,95. Просто тут різні, я так, горіхова начинка, да, різні начинки. І чокозу, такі цукерочки, 84,50. Ексклюзивно в магазинах Roshen. Малюночки різні чи ні? Ні, малюнки однакові. Шоколадні цукерки з молочно-кремовою начинкою, виконані у формі веселих звірят. Слоник, тигрик, бегемот, коала, левеня, ведмежа, мавпочка та пінгвін. Дуже класно комусь на подаруночок отаке зібрати. Так, відчувається, що тут різні фігурки всередині. І ще один вид Монблану. Получається, їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість аж видів Монблану. Коко-чоко. Ось такі коко-чоко, да? Коштують 36,49. Так, на гранулу я казала, солодка ціна 20,39. Ліщина 45,95 зараз коштує. Червоний мак по акції казала. Каракум, цукерки 45,95. Праліне з додаванням тертого фундука та вафельної крихти, вкрита шоколадною глазур'ю. Далі сливки ленивки, такі вони великого розміру, однієї до кави точно хватає. Глазуровані хрусткі світлі вафлі з молочно-вершковою начинкою 24 гривні.
Такий ще крокер коштує 27,45. Ще такий червоний 27,45. Галаретка чи галаретка, правильно казати, 27,49. Ціна за 100 грам. Корівка зараз коштує 14,59. У них дуже часто корівка буває в акції. Я от коли мамі беру, то відслідковую, коли акції, вони бувають часто. 14,59 зараз ціна на корівку за 100 грам. Так, шипучки по 15,65. Тут мілк такі, баттермілк, цукерочки 15,65. Льодяники з насиченим смаком вареної карамелі з солоним акцентом. І ось ці Coffee Like 16,95, отак вони всередині виглядають. Тверда карамель з молочно-кавовою начинкою та екстрактом натуральної кави. Lollipops Jam, от, ну, як сказати, це чупа-чупси. Скажімо, це чупа-чупси по 16,45, просто різні смаки. І тут у нас краб. Оці краби. <laughs> Раніше такі були. Тверда карамель з шоколадно-арахісовою начинкою 16,95. Щось якийсь ментол, евкаліпт ментол 13,98. Так, далі я ще хотіла показати, а ось новинка, вона буває тільки в великому розмірі. Ось такі джамі-гамі бувають, ямі-гамі точніше, ямі-гамі бувають міні-бірмікс і в маленькому розмірі, 165 грам, це з'явились недавно, 39,44 зараз в акції. А ось отакі, оце яблучний смак Apples Yummy Gummy, 165 грам, зараз коштують 40 гривень замість 66,85. Вони з кислинкою, вони як лимонною кислотою вкриті, ось тут кислинкою, такі, з яблучним смаком. Такі бувають тільки в великому розмірі, 165 грам. Далі переходимо до Великдня, Паски. Якщо почитати відгуки на різних ресурсах, то дуже класні відгуки, люди чекають на цю паску. Мені навіть написали в коментарі також, що от чекають кожен рік, коли з'явиться ось оця пасочка. Така, мені розказали, цей кекс великодній, чим він відрізняється. Немає всередині родзинок, от хто не любить родзинки, тут родзинок немає. Вкритий він молочним шоколадом, і оце білий шоколад, а посипаний молочним шоколадом. І такий молочний шоколад всередині також є, всередині цього кекса. Він такий дуже пропитаний і такий насичений смаком. Навіть сказали, що багато його не з'їси, дуже він такий жирненький. <laughs> Так, от як мені описали, я вам розказую. Такий кекс великодній. У них буває тільки в одному розмірі кожен рік, 249,90 за 520 грам. І дивіться, у них розбирають, тепер є оця новинка, кекс Ромова баба, ось такий, як великого розміру, 760 грам. Тепер буває 460 грам за 249 50. І от його розбирають, до речі. Із останніх новинок, ну це вже десь місяця два, торт «Пташине молоко» 700 грам. Він буває тільки в одному фасуванні. 359 гривень коштує за 700 грам. Так, і я вам навіть прочитаю, що тут за склад. Цукор, патака, вершки молочні 15%. Масло солодковершкове, молоко незбиране, згущене з цукром 7%, молоко незбиране, меланж яєчний, борошно пшеничне, какао терте, бренді, білок яєчний, олія соняшникова, желатин, жовтий яєчний, какао, масло. Так, ну ось так, я сподіваюся, більш-менш зрозумілий склад. Я думала, що буде опис, як отут вони описують, чомусь немає. Як, от, знаєте, текстуру. Ні, більше нічого. Гляньте, який він гарний дуже. Мені подобається. Його так розбирають швидко, і вона, мабуть, ніколи не буває після 20-ї, щоб взяти на знижці. І нагадую, що у них на всі оці тортики і на ось цю продукцію тістечка і тортики після 20-ї на все 25% знижки. Ну і, звичайно ж, не дуже великий залишається, ну, небагато їх, але щось можна купити. Так, якщо заходиш після 20-ї, то хоч щось то взяти можна. <laughs> 25% знижка. Так, і тут тістечка, бачите, ціни, я вам їх розказувати не буду, трішки отак приблизю. 43,95, тарт лимонний, наприклад. Ой, ну виглядають вони дуже смачно, мені подобається. І скажу вам ціну на торт київський. 359 коштує за 450 грам і 850 грам великий. Ось оцей торт коштує 589,25, а меншого розміру коштує 359,45. Традиційно довершений смак у поєднанні з хрустких білково-збивних коржів, подрібненого смаженого фундука, вершково-ванільного крему та бренді. Ось так це виглядає. Дуже смачно. Дякую, що дивитесь мій канал. Як завжди, наступного вівторка буду робити огляд на акції в магазині «Roshen». В магазині «Roshen» акції змінюються, оці червоні цінники, кожного два тижні. От вони в один вівторок починаються і потім через два вівторки закінчуються. Оці діють з 1 по 14. Огляд я робила і залишу в першому закріпленому коментарі вам на нього ссылку, щоб ви подивились, які акції вони ще будуть діяти до наступного вівторка. Посилання згадала українською. Буває, що вилітають слова у мене українські. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.